ОБСЛУГОВУВАННЯ ТА ДОГЛЯД ЗА АВТОМОБІЛЕМ. ОБСЛУГОВУВАННЯ, виконане господаром автомобіля. Крім планового регламентного технічного обслуговування та періодичного контролю за роботою автомобіля та окремих його агрегатів. Господарю автомобіля належить регулярно проводити нескладну технічну перевірку та огляд свого автомобіля з урахуванням порад, що викладені нижче. Ви зможете самостійно здійснювати ряд дій з технічного контролю над вашим автомобілем, щоденний контроль і огляд роботи всіх ліхтарів, звукового сигналу, сигналів повороту, склоочисника, омивача скла, аварійної зупинки, справності ременів безпеки та гальм, перевірка на протікання всіх експлуатаційних рідин по потіках під автомобілем, щотижневий контроль і перевірка рівня масла у двигуні, рівня охолоджуючої рідини, рівня рідини в резервуарі гальмівної системи, рівня рідини в гідропідсилювачі кермової системи, рівня рідини у бачку омивача вітрового скла, тиску в шинах та їх стану, роботи кондиціонера повітря автомобіля, особливі умови. Якщо ваш автомобіль протягом тривалий час експлуатувався в особливих умовах, віях, таких як забруднена атмосфера, при дуже високою або, навпаки, дуже низькою температурою, то він потребує підвищеної уваги з вашого боку. З цього питання рекомендуємо вам проконсультуватися з експертами в сервісному центрі. Поради один. Якщо ви їздите на автомобілі на високих швидкостях, то частіше перевіряйте рівень масла у двигуні. два. У разі несподіваного помітного падіння рівня експлуатаційних рідин або ж нерівномірного стирання покришок необхідно терміново звернутися до сервісний центр.